Сільгоспвиробники Криворізького району по завершенні жнив звітують про доволі добрий урожай ранніх зернових. Порівняно з минулим роком урожайність озимої пшениці суттєво більша.
Ми давно не збирали сто тисяч тонн хліба по району. Відносно минулого року урожайність зернових в районі більше. Вона сягнула в середньому по району двадцять сім центнерів. Є окремі господарства, де ця врожайність ще більше. Новолозовацьке майже сорок чотири центнера, Христофоровське тридцять дев'ять центнерів, Красний Забойщик тридцять вісім центнерів. Ну, є ряд господарств, де сьогодні урожайність теж досить висока. Це Набережний, С В Г Шевченко, Родина. Це ті господарства, які практично постійно мають високу технологічну культуру, і це дає свої наслідки в показниках роботи цих хліборобів. Це є культура семеноводства, це культура земледілля, це сортообновлення, і все воно копійка за копійкою, капля за каплею дають оці, ну, будемо казати, непрості результати.
Значною мірою урожай залежав від погодних умов. Осіння засуха та нетипова різка зміна температури повітря навесні мали негативний вплив на розвиток сільськогосподарських культур.
шістдесят три тисячі тонн хліба – це пшениця озима, це той якраз хліб, який піде на столи нашим городянам, нашим жителям району, нашим громадянам України. Я, так, на мій погляд, об'єктивних підстав для подорожчання хліба я сьогодні, чесно кажучи, не бачу. Ціна на хліб, ну, вважайте, на тридцять відсотків менше.
Що ж до пізніх технічних культур, аграрії Криворіжжя сподіваються на високі показники, особливо щодо масляничних, а також кукурудзи на зерно. Зараз триває активна робота, спрямована на захист соняшника від шкідників. Наразі це одне з найважливіших завдань для сільгоспвиробників.
Сьогодні не одне, а практично всі господарства Криворізького району працюють по захисту соняшника. Надіємося, що ця боротьба буде успішна і ми захистимо, тому що якщо так і далі піде, то трудно прогнозувати, які будуть наслідки цієї, цієї боротьби.
Технічного ресурсу, говорить Володимир Мельник, достатньо, досвіду та працелюбності криворізьким господарникам не бракує, тож залишається побажати хліборобам сприятливого серпня для успішного виконання поставлених завдань.